Так, всім доброго дня. Кого не бачу, е, починаю роботу нашої комісії. Е, Микола Миколайович є, це означає, що кворум є. Е, на порядок денний виноситься два питання. Це є одна е, від голови О Д А розглянути стратегію, стратегію розвитку Волинської області на період до двадцять сьомого року. І пункт номер два. Це у нас є план роботи на друге півріччя двадцять п'ятого року. Ну і питання різне. Микола Миколайович, у вас є зауваження?
Немає.
Немає. Хто за? Перше питання. Стратегія розвитку. Прошу.
Можна?
Так?
Коротко по тих етапах, які пройшли стосовно актуалізації стратегії. Шановні члени комісії, мабуть, знаєте, що зараз діє стратегія, яка затверджена була в березні дві тисячі двадцятого року рішенням обласної ради. Актуалізація була викликана питанням актуалізації державної стратегії, і фактично в двадцять четвертому році стартував процес актуалізації стратегії. Відповідно, паралельно з державною стратегією відбулося, відбулися засідання відповідних експертних груп у нас в обласній адміністрації за участю представників обласної ради, на яких ми скоригували окремі оперативні цілі, окремі завдання по стратегії і, відповідно, зробили все, щоб стратегія до двадцять сьомого року Волинської області відповідала державним вимогам. тридцятого липня цього року на засіданні експертної ради при Міністерстві розвитку громад і територій відповідно було прийнято рішення про відповідність стратегії вимогам до державної стратегії. І е, до цього рішення було надано відповідний експертний висновок, який подано на комісію у вигляді додатку і документів. Крім того, зауважу, що по стратегії до двадцять сьомого року за участю донорської організації ю ес ей ай ді було проведено стратегічну екологічну оцінку. Відповідно, стратегічна екологічна оцінка описує моменти, які відповідно до чинного законодавства визначають екологічні аспекти, пов'язані з реалізацією стратегії.
Головні питання, які, на нашу думку, актуалізовувались, пов'язані з реабілітацією, пов'язані з післявоєнним відновленням, тобто ці всі моменти включені як в оперативних цілях, так і в завданнях стратегії, так і в відповідних пунктах. Достатньо серйозно перероблявся розділ, пов'язаний із індикаторами виконання стратегії, тому що це показники, на підставі яких робляться висновки стосовно ефективності чи моніторингу реалізації стратегії відповідно до вимог чинного законодавства. У мене коротко все. Якщо є питання.
Дивіться, ви, ну, скажімо, питань є багато, але ми беремо зараз. Станом на перше січня двадцять п'ятого року зареєстровано три індустріальні парки: Нововолинськ, Володимир, Ковель. А можна сказати, в яких йде процес ще в громадах? Ну і де вони, скажімо, на виході до, для реєстрації?
Зрозумів запитання комісії. Це дуже важливий аспект. Зараз розвиток індустріальних і екоіндустріальних парків – це є один із державних пріоритетів, тому цьому питанню приділяється достатньо уваги як в стратегії, так і в плані заходів, які є невід'ємною частиною стратегії. І зараз уже є навіть в плані заходів окремі проекти навіть від комерційних компаній, які реалізовують даного виду проекти. Конкретно йде мова про ще один індустріальний, екоіндустріальний парк в Ковелі. Ще мова йде про індустріальний парк на кордон, в Вишнівській громаді, це на кордоні. Конкретно йде мова про індустріальний парк, який планують реалізувати у Луцькій громаді. І фактично ще один індустріальний парк ми зараз розглядаємо як ареал розміщення, це Ківерці. І той район, який прилягає до Ківерець, тобто це ті індустріальні парки, які плануються. На сьогоднішній день, мабуть, найбільш ефективним і тим парком, який показав найбільшу динаміку, є Ковель-Порто, який фактично під час війни і отримав розвиток, і отримав державну підтримку на розвиток інфраструктури. Це фактично зараз флагманський проект. І при наявності хороших контрактів він має всі можливості для масштабування і росту. От, тому я думаю, що це один із таких індикаторів, відповідно, показників реалізації в області так званої програми підтримки розвитку і підприємництва, і масштабування малого середнього бізнесу, бо такі парки, як правило, є тими зонами, де цей бізнес може зростати.
А який стан зараз е, в Люблінці? Вони роблять, е, та громада робить теж якийсь парк.
Ну, вони в е, процесі. Коли на певному етапі в двадцять першому році вони були серед лідерів і активно просували цю тему, то зараз, якби воно пов'язано з земельними питаннями, так і не визначено до кінця, якби і розміри території, і так далі. Ну,
А що стоїть на перешкоді? Ну, бо, бо якщо ви кажете, що це є надважливо зараз для розвитку, значить влада що має робити? Повне сприяння для вирішення.
ми, ми все, що, да, ми, ми все, що можливо, сприяємо.
Якщо громада, громада,
Тут є питання, які безпосередньо стосуються земельних питань. Ну, це мається на увазі оформлення земель, це мається на увазі зміна цільового призначення земель.
То що, Держгеокадастр стопорить, чи, чи сама громада не?
Тут, тут подвійне питання, тут і в громаді теж є не до кінця розуміння того рішення.
громада, по-моєму, там все зробила.
Це десь приблизно така ситуація, там, як і в Нововолинську по Литовежу, теж є, якби скажемо, бажання зробити парк, а нема розуміння в громаді, що ці кошти треба виділити, що навіть на те техніко-економічне обґрунтування треба якісь кошти вкласти для того, щоб мати підставу далі для розвитку, відповідно, для залучення туди якихось ресурсів додаткових чи зробити його привабливим для тої території. Ми, допустимо, по Литовежу зі сторони адміністрації всіляку підтримку, ну, я маю на увазі, і питання мокрої консервації шахти, щоб зберегти інфраструктуру. Те саме і Люблінця стосується. Ми робили ряд зустрічей, хотіли об'єднати два парки, якби Ковель-Порту і Люблінецький той парк інший. Ну, це один із варіантів розвитку подій, але ми не говоримо, що це єдиний варіант розвитку, тому, якби скажемо, пропонувались такі сценарії, тому що це, ну, реально шлях до отримання там результату. Коли один із парків вже отримав якийсь поштовх до розвитку, він швидше за собою підтягне ті території, яких йому там не вистачає. Хоча по великому рахунку Ковель-Порту він самодостатній. Я маю на увазі, що ота виробнича база і бачення власників, воно досить, скажімо, сфокусоване на питаннях використання логістичних можливостей, перевантажувальних можливостей стосовно експорту, продажу відповідного обладнання, оформлення там митного терміналу, ну, цілого ряду задач, які вони там практично хочуть реалізувати. А додаткова територія Люблінця могла би бути базою для створення аграрної складової. Ну, це мається на увазі зберігання зернових, те, що пов'язано з заморозкою, використанням потенціалу навколишніх територій стосовно ягідівництва і тому подібне.
Добре, дивіться, ще, ну, стратегію розвитку розвивати хтось, хто має робити.
Угу.
Скоріше це буде розвивати то покоління, яке підростає. Да?
Звичайно.
Воно має мати можливість здобувати освіту, розвиватися. В нас закривають школи в сільській місцевості. Зараз там до, до сорока п'яти, а потім далі, ну і, коротше, школи закривають. Що значить закрити школу? Це знищити село. Ну, перестає існувати село. Нема школи, нема церкви, нема нікого. То хто буде розвивати? Нам приїдуть китайці? Чи хто?
Ну, складне склад.
Тому я, я ніде не прочитав, що розширення мережі шкіл, забезпечення тих шкіл.
Ну, де ж яке, яке розширення мережі шкіл, Анатолій?
Ні.
Ну, проти освіта тоді,
І ті не закривати.
Ну, профтехосвіта є, є питання, яке
проти освіти.
Ні, ні, дивись, коли ми ставимо мірку сорок п'ять і закриваємо, ми, ви поїдете в село і розумієте, що село просто ви вбили.
там вказано навіть в завданнях.
Оптимізує.
Ну, модне слово. А результат, ну, той самий. Ми його вбили. Це не тільки діти, це і батьки їхні, це вчителі, там ля-ля, ля-ля, ля-ля. Це, тобто, ми будемо як в Австралії. По березі живуть над океаном, а там пустеля.
Ну, складне питання, і воно в першу чергу економічне питання, тому що ми не можемо платити таку ціну за, е, скажімо так, навчання одного учня, яке перевищує там навіть європейські норми. Ясно, що це важливо зберегти, і це треба якось по-іншому. І питання в громадах, тому що вони мусять до цього процесу долучатись. Все скинути на державу – це теж, ну, не вихід з
Ну, ні, ну,
Не все скинути
ситуації.
мені ні, стоп.
на державу, тут далеко не все.
Державу скидаємо то, за що вона забирає податки. Бо держава забрала податки, вибачте мене, а громадам от забрала військовий збір і інше, але від того громада не перестала фінансувати армію. То як фінансували, так фінансували. Просто громада вже на свій розвиток не має коштів, в тому числі на ту школу. Бо якщо взяти по великому рахунку, от ви пишете, заклади культури, да? Заклади культури. В двадцяти центрів культур є двадцять вісім, а у нас п'ятдесят шість громад. Тобто половина громад, там все вже вмерло. Але там живуть, ні-ні, це живуть наші люди.
Знову, знову вертаємося до спроможностей утримувати ті заклади.
Це наші люди. Тобто, що мали би в концепції розвитку зробити, щоб тих людей якось забезпечити тими послугами, а не просто, ну, закрили, за мною немає. Немає громади, немає. Тоді наша то, та концепція? Якщо основний принцип немає громади, ну і закрили ту громаду. Завтра давайте ми їх приєднаємо.
Ви ще жили в Радянському Союзі. І я жив. І ви пам'ятаєте, і Юрій Петрович знає, була теорія, об'єднували колгоспи, ну, бо сільська рада нічого не вирішувала.
Укрупнення так зване.
То роз'єднували. І це було постійно ті качелі.
Так.
От зараз ми, що з того, що ми зробили найбільше е, Любом, Люб, не Любом, Маневицький, не Маневицький, чекай,
Камінь-Каширський.
Камінь-Каширський.
ні, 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 е, е, зробили найбільший район.
На що?
Всі громади докупи зігнали. Ні, ні, не Ковельський. Йо-моє, що мені за головою? За Маневичами.
Ну, Камінь, ну, Камінь-Каширський.
Ні, ні.
Камінь-Каширський.
Ну, Любешівка.
Ні. Ну, о, Любешів.
Любешів... А, громада
Ми
А, громаду.
Любешівська.
найбільшу громаду ми зробили, крім там наверху мала Глуша, велика Глуша, ще там якісь села.
Ні, Камінь-Каширська і Любешівська найбільші громади, так.
Ні, та перша стала найбільша, але вона не стала найефективніша.
В серединці десь болтаються, так.
Вона так собі болтається.
По показникам.
Тобто вона укрупнена завжди дає той ефект, який нам здається. Якщо на тих територіях не буде появлятися якесь виробництво, яке буде е- зупиняти виїзд молоді, а молодь має десь працювати, вона має мати центри культури, вона має мати школи і так далі. Як вона цього не має, вона виїжджає. Ну, от застав сидіти там в Любешові. Ну, не буде сидіти там.
Андрій Володимирович, да.
Маневич.
А Анатолій Миколайович пояснює одне, от, наприклад, ваша, ваша оцінка одна. Ну, не, бо громада не спроможня, не може, то, напевно, ту стратегію треба працювати так, щоб громада була якраз спроможня для того, щоб утримувати.
Що ми маємо, що ми маємо зробити, щоб вона була спроможна?
Да. Да.
Чи ми маємо, ну, інвестиційно... Ну, зараз змінився з новою головою О Д А, змінився підхід до інвестора. Бо попередній був підхід, приїжджав інвестор е, в Турійський район, е, в Турійськ, хотів щось розвивати. Чинов... З Рівного приїжджає губернатор, а від нас приїжджає якийсь там клерк. Куди пішов інвестор?
До губернатора Рівненського.
Ну, звичайно, такі моменти вони треба враховувати.
В Рівненську область. Так, а без того, без того, без е, залучення інвесторів, залучення виробництва ми, ну, от є двадцять вісім у нас закладів е, культури, ну, ми ще одну стратегію розглянемо і вже буде двадцять, а мо і менше. Шкіл є, і якщо дивитися статистику, навіть ви подаєте, це зменшується, зменшує учнів, шкіл і так далі. І не завжди це пов'язано з війною і виїздом.
Ні, ми, ми ці процеси спостерігали ще до війни. У нас ще в тому проєкті першому були достатньо потужні міграційні процеси, які починалися ще в двадцятому році, в двадцять першому році, пов'язані з трудовою міграцією. Відповідно, тут села страждають не, від, не тільки від того, що там культури нема. Ну, Перше питання – це питання роботи і, відповідно, достойної заробітної плати. Якби те, що зараз реалізовується, скажімо, ну, певним чином завдяки війні, вибачте, що так, ну, якби підсумую, бо підняття середньої заробітної плати дає можливість бронювати працівників і продовжувати там бізнес у легальному працювати. Але, ну, це питання підняття заробітної плати, воно завжди було актуальне.
Але дякую, дякуючи Зеленському, у нас вчителі отримують чотири тисячі доларів, так що нема що там плакатися.
Воно...
Анатолій Миколайович, якщо дозволите, ну, це в якійсь мірі, скажімо, концепт, так?
Да, це концепт.
Ми, ми ще з вами, Анатолій Миколайович, ми, ми, до речі, проєкту рішення будемо е, зобов'язувати обласну державну адміністрацію розробити план заходів. От план заходів під оцю стратегію, це вже буде конкретна дорожня карта, де будуть прописані конкретні об'єкти і конкретні фінансування під, під, під ці речі. І знову ж таки, які ми з вами будемо затверджувати на сесії, на сесії обласної ради. І крім того, ми ще з вами будемо здійснювати мораторій виконання заходів.
От я би ще хотів знати, як
Моніторинг.
Ми, ну, моніторинг, моніторинг.
це можна зробити. Юрій Петрович, от дивіться. Е- збереження діючої мережі дошкільних освітніх закладів, сприяння розвитку мережі дошкільних осві... закладів освіти приватної форми. А це як? А як ви можете розвивати приватну форму?
Чи сприяти розвитку справи?
Так, а чи сприяти?
Ну, йде мова про те, що вже зараз стало реалією. Ми, якби, скажімо, раніше про це не говорили. Зараз є реальна підтримка з боку держави започаткуванню власного бізнесу, в тому числі в цій галузі. Ну, це мається на увазі програми «Є робота», інші грантові програми, які дозволяють стимулювати от той бізнес, який...
Ну, щоб ви собі розуміли, і якщо ви бачите приватні садочки, то з тих, які відкрилися, ну, якщо відповідає один-два стандартам, ну, хоч якимось, решта це, це просто кімната в багатоповерховому будинку, де, де нічого не існує, де привозять там звідкись там харчі, де дитина не, не гуль... Це не можна назвати, що це дитячий дошкільний заклад. Ну, всі ми мали дітей, ходили вони до садочки і розуміємо, як воно, що таке садочок, що таке... Ну, ну але я не, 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 не розумію,
Ну, вони теж різні є.
Вони є різні.
як держава може сприяти.
Тут головне, що ми визначаємо, що ми не проти цього, і в тому числі за підтримку.
Ми не можемо бути проти будь-якої приватної ініціативи. Але писати, що ми будемо сприяти їхньому розвитку, це теж абсурд. Бо ми не можемо сприяти. То чому ми сприяємо йому, а не сприяємо йому? Так не буває. Це корупція. Це щось є одно.
Ну і по плану заходів два слова е, дозвольте сказати. Вже він сформований, скажімо, в розрізі конкретних проєктів по ключових напрямках. Наприклад, транскордонна співпраця. У нас є чіткі по транскордонних е, проєктах чіткі суми, і вони вже погоджені з обласною радою, і ті проєкти, які реалізовуються, вже по них зрозуміло і обсяги.
Анатолій Іванович, вони не погоджені. Погоджена з обласною радою – це рішення обласної ради, яке вона приймає на своїй сесії.
Ні, ні, я маю на увазі попередньо погоджені і, скажімо, є вже бачення спільне, тому що там йде мова за ті напрямки, які ключові для області.
Попередньо, так. Да.
Це охорона здоров'я, це рекреаційний потенціал області, це охорона навколишнього середовища. Є другий напрямок, це справедлива трансформація вугільних територій. Це знову таки ведемо мову про використання зовнішнього ресурсу, на який держава не своїх коштів не витрачає, і громади активно цим користуються. Тому я вважаю, що це теж один із варіантів, скажімо, оцю стратегію покласти в рамки практичного виміру. Ну, мається на увазі.
Це є план, план заходів.
тридцять чотири проекта по е, Нововолинську, по Поромову, по Литовежу, які об'єднують різні напрямки. Від е, інфраструктури, закінчуючи навчанням, закінчуючи розвитком бізнесу, ну, різні, в, в різних. І мова йде і про людський потенціал, і про навчання. Знову ж таки, ми, ми це робимо не на основі якихось там припущень, а вже є реальні кейси. Львівська область там трошки пройшла тяжчий шлях, і вони вже і там стосовно профтехосвіти відпрацювали варіант з німецьким федеральним агентством джі ай зет. Тобто це реалізовані програми, ну, серйозної підтримки, які...
А ще скажіть мені, от ви писали ту, ну, брат писав, ви писали е, ту програму, яка складається з багато пунктів.
Угу.
Ви залучали депутатський корпус?
Звичайно.
Три представники наших були в...
Тоді вам чому не залучали голів фракцій?
Ну, не ті...
Чому не залучали голів комісій?
Дай два.
Ну,
В складі комісії працював Маховський, голова комісії і депутат.
це вам дуже, це аплодисменти. А і що до того я маю?
Ну, я, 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 далі.
Яка, який з того толк свободі?
Ні, от я, наприклад, який...
Ну, який?
Де інтерес конкретний, так?
Ні, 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 дивись, це неправильно. То, що пішов ти Маховський, це не пішла рада. Це ти пішов з Маховським. А як мінімум мали б бути голови комісії профільних, І фракції повідомлені. Вони можуть прийти або не прийти, але є сто.
А ми, по-моєму, залучали.
Ні.
Ну, я був на двох засіданнях, я, я
Ну ти був,
Ні,
голова,
а я...
залучали, залучали.
Дивися, дивися.
я голова комісії. І, до речі, це моя була...
Значить,
Стоп, стоп, Анатолій Михайлович.
дивися.
Об'єктивності ради, це, до речі, моя була пропозиція на першій нашій комісії по оптимізації чи там по актуалізації програми залучити депутатів.
Ні, актуалізація.
І офіційно, і ті, що можуть працювати в комісії, саме голів фракції.
Дивися, дивися, дивися.
Було таке? Було.
Але не було доведено до кінця.
Ну, можливо.
Дивіться, тому, тому і кажу. От я не кажу, що мене всі ті пункти, я там є спеціаліст, і мене воно життєво цікавить. Але є для, для мене, для будь-кого є якісь галузі важливі. Тебе екологія, в мене там інше і так далі. Освіта цікавить всіх, медицина цікавить всіх, бо всі лікуються, всі хворіють і так далі. Добре.
Ну, до речі, із е, е, представників обласних комунальних закладів, ну, найбільше було і пропозицій, і зауважень безпосередньо з охорони здоров'я. Спілкувалися і з обласною лікарнею, і з закладами нижчого рівня. Тобто ці всі пропозиції, вони війшли, як і там і в реабілітаційному розрізі, так і в створенню додаткової бази матеріальної по існуючих закладах. Ну, я рахую, що в даному випадку получився той діалог. Мабуть, перший раз ми бізнес так залучали. Були в нас окремі засідання і в «Адреналіні», коли там збирали ми більше, ніж п'ятдесят представників.
Да.
Були засідання в торгово-промисловій палаті.
Анатолій Миколайович, у нас є можливість реально попрацювати, коли вже буде безпосередньо винесений план заходів.
Добре.
Оце вже конкретно буде робота.
От ти, ти почув мене.
Ну, це більш конкретика, тому що тут рамка. В ту рамку можна, ну, різні проекти можуть зайти.
Я, я бачу, я, я би з того так це прочитав, можна було зробити половину.
Але, але є певний прогрес.
Забрати водичку.
Колись в двадцятому році, як ми за третім разом затвердили програму, то там було двісті двадцять вісім сторінок, зараз сто тридцять шість. Є прогрес.
Це вже прогрес.
Да.
Ну, але можна, якщо забрати воду, я вже на сесії розкажу. Е, добре. Е, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення. Немає заперечень, немає. Добре, дякую.
Дякую вам.
Так, Юрій Петрович.
Вашого дозволу.
Шановні колеги, пропонується проект рішення, внесений Волинською обласною державною адміністрацією про план роботи обласної ради на друге півріччя двадцять п'ятого року. У відповідності до статті сорок чотири Закону України про порядок делегування повноважень виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, обладміністрація здійснює повноваження, делеговані їм облрадою. Відповідно до делегованих повноважень структурними підрозділами О Д А внесені пропозиції до плану роботи на друге півріччя. Ну, а відповідно ми...
Це тільки стосується до делегованих повноважень.
Так. Відповідно, ми на, ми на засіданнях своїх комісій маємо, якщо, якщо маємо зауваження, доповнення і в редакції вже відповідно комісії виносити на сесію обласної ради.
То що, нашу комісію загубили чи що то?
То я ж говорю, тут нас взагалі не поважають.
То то труба.
Не, не, не бачу згідно делегованих, які, які, які.
Я не знайшов.
Ні, вони в основному орієнтуються на програми, які, в принципі, комісії. Можете загально дати поповнення на сесійне засідання якісь.
Добре, нехай працює.
Так, да, хай працює.
Не працює. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Все, на тому питання вичерпані.
Володимир Миколайович, підпишіть, будь ласка, відразу.
Тут.
Так.
Дякую.
Вам дякую.